Цьогоріч Коростенська міська гімназія, створена на базі загальноосвітньої школи номер чотири, зустрічала не лише учнів та їхніх батьків, а й поважних гостей, зокрема міського голову Володимира Москаленка. І перше слово йому.
Гімназія має гарні традиції багато років, і особливо новітній період в історії гімназії – це період перемог, це найкращі учні, це найбільше, знову-таки, переможців предметних олімпіад, це перемоги в спортивних змаганнях, це діти, які продовжують навчатися в вищих учбових закладах. Хотілося, щоб сьогоднішні учні гімназії продовжили ті традиції, що ви були завжди кращими, що ви були кращими і переможцями себе в школі, в місті, в області, в нашій державі і в світі.
Гарні, святкові і навіть романтичні слова вітань і настанов пролунали на адресу гімназійців з вуст начальника міського відділу освіти Алли Краснокутської.
Сьогоднішній день сповіщає нам не тільки про початок нового навчального року, але і про нові, осяйні і часто нелегкі стежки до перемог, до нових вершин. Тож, шановні, щиросердечно вітаю вас із Днем знань, із початком нового навчального року. І зичу нам міцного здоров'я, неперевершених успіхів, постійно тримати Олімп у наших руках, творчих задумів і всього найкращого. Зі святом вас!
Кожне шкільне свято має свою родзинку. Щодо першого дзвоника в гімназії, воно було душевним і, як завжди, оригінальним. По-перше, як оголосила директорка гімназії Ірина Бубенко, на лінійці було вручено рекордну кількість грамот, подяк та похвальних листів тим, хто досяг успіхів у навчанні, спорті, мистецтві, суспільному житті. За приблизними підрахунками, близько ста рук довелося потиснути міському голові, який допомагав директорці у почесній місії нагородження. Надзвичайний сюрприз приготували школярам і усім присутнім вчителі гімназії.
Звичайного буднього дня усі школярі вирушили б на уроки, а у вихідний урок був незвичайний і лишень один. Його для старшокласників міста провів сам коростенський міський голова. Уважно слухали цьогорічні випускники патріотичні настанови людини, яка на справі, а не на словах, довела свою любов до рідного міста.
Я хотів, щоб ви усвідомили, що там, де ви живете, тобто де ми живемо, де ми знаходимося з вами, тут де ми сидимо, тут просто були цікаві події тисячі років тому назад. Я завжди говорю, причому не стісняюсь, на всіх рівнях, де б я не був, чи це президент, чи це Америка, чи це Японія. Я завжди говорю, що у нас унікальне місто по своїй історії, по своїй культурі. Зрозуміло, що що ми не говорили сьогодні, як би я там не говорив про історію, про нашу культуру, про те, які ми незвичайні і все таке інше, але сьогодення заставляє нас працювати на себе. А це можливо в тому випадку, якщо ми будемо розвивати економіку, якщо будемо розвивати місто, якщо будемо будувати нові заводи, нові фабрики, якщо зайдуть великі інвестиції, нові технології, і ми можемо показати всьому світу, що ми самодостатні і можемо багато чого зробити. Де народився, там і згодився, ця приказка більше підходить до нас. І коли ми проаналізуємо, приїдемо, побачимо, то я думаю, що багато із вас то вернеться в місто Коростень і буде його розбудовувати, і буде їм займатися, тому що це наше, це рідне, це близьке. Зрозуміло, що після школи, як правило, хоче кудись поїхати. Це не тільки, скажімо, цей час, як от ви зараз, випускники, будете кудись виїжджати. Це було і двадцять, і тридцять, і сорок років тому назад. Це було, коли, скажімо, я закінчив школу і поїхав Морське училище в Естонію. Ну, це був тоді один Радянський Союз і все. І вважав, що десь там дуже гарно, дуже добре все. І потім, коли скрізь поїздив, по морям, по Європам скрізь, я зробив висновок, що саме краще це у нас в Коростені. Молодь повинна йти вперед, робити далі і більше. Ми на сьогодні пропонуємо всьому світу на наших сайтах, якщо ви ходите, то ви бачите, що ми пропонуємо там для всіх країн світу свої можливості, там, свою інвестиційну привабливість. Тобто ми готові дати землю під будівництво нових заводів, нових фабрик. Ми готові дати ті приміщення, які сьогодні знаходяться в оренді нашого міста або власності нашого міста, в оренду там іншим підприємствам. Ми готові відкривати нові учбові заклади. Ми запрошуємо самих-самих кращих, хто міг би сьогодні наше місто розвивати. Тому вам треба про це думати, вам треба вносити ідеї. Мені, до речі, дуже подобається. Я завжди говорю, що ваші батьки, ваші діди, ви, ваші діти майбутні, ваші внуки зроблять місто Коростень, при тому, що би там не було, краще містом у нас на Україні, кращим містом в Європі і кращим містом у світі.
Впевнені, цього дня було зроблено суттєвий внесок у справу культивування патріотизму і дієвої любові до своєї малої батьківщини, адже слова подяки школярів лунали немов клятва.
Ми буде покоління те, яке винесе наше місто на новий рівень. Що ми вас не підведемо і сподіваюся, що ви будете пишатися тим, що саме за час вашого керування Коростенем виросло таке покоління дітей.
Спасибо, я вже вам вітаю.
Після мерського уроку усі разом сфотографувались і вирушили на святковий молебен до Поклонного Хреста, встановленого в районі парка Миколи Островського на честь тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, який відслужив митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон. Почули присутні на молебні й слова настанови побажань з вуст архієпіскопа.
Тільки що на цьому святому місці зараз був відслужений молебен за вас. Ми молилися Господу нашому Ісусу Христу, нашому пастирначальнику, щоб Господь вам допоміг у навчанні. Ви в школі будете вчити різні предмети, і математику, і фізику, і хімію, і мову, літературу, географію, астрономію, інші науки будете вивчати, себе вдосконалювати в пізнанні земних різних наук. В російській мові є прекрасне слово «образование», українське – це освіта. Те і те слово має глибокий смисл, велике значення. Образование В основі має слово образ, щоб людина по православному образованні, щоб свій образ, який кожна людина має, образ Божий. І в древні часи ми знаємо, що в Ветхому заповіті великі пророки, вони старалися свій образ берегти в добрі, в чистоті, і старалися украсити свій образ і доводити його до подобі Божої, тому що ми маємо таке велике призначення себе усовершенствувати. Православна віра дійсно дарує нам великі, <clears throat> велике сокровище, велику благодатну силу і підтримку в нашому житті. І ця молитва, яка сьогодні зараз була звершена за вас і за тих, ми зараз молилися, хто по якихось причинах не зміг ще прийти на цю святу молитву. Молилися, щоб Господь вам благодатну силу подав, ту силу, яку Господь дарує кожній людині, віруючій, коли вона просить, то щоб ви мали в своїй душі цей благодатний захист, тому що коли людина робиться доброю, благочестивою, укріплюється віра, вона <clears throat> входить в стихію ангельського світу, і ми маємо таку можливість бути в єднанні духовному з горнім небесним святим світом.
Залишилося сподіватися, що гарний початок нового навчального року призведе до такого ж гарного його завершення.